Ніхто в це не вірив, але це сталося. У Франції не буде ультраправого уряду, уряду, який міг обмежити підтримку України і так далі. План Макрона спрацював. Що це був за план і що буде далі, поговоримо прямо зараз. Мене звати Юрій Панченко, а це «Європейська правда», канал про Європу, НАТО та роль України у світі. Отже, коли президент Макрон оголосив дострокові вибори, це було сенсацією і виглядало як безумство. Він обговорював цей сценарій з дуже вузьким колом людей. Навіть прем'єр Франції не знав про це, і для це для нього було сюрпризом. І більш того, всі розуміли, що варіант, за яким ультраправі отримують абсолютну більшість і матимуть уряд, більш ніж реальний. І перший тур тільки підтвердив це опасіння. Макрон вірив, що цього не станеться, і вірив тому, що Франція об'єднається проти ультраправих. Оце і сталося. Другий тур показав, що, по-перше, французи не хочуть уряд ультраправих. Явка на другому турі була фантастично високою, майже 67%. Такого не було 40 років, а вибори були влітку. Це взагалі просто неймовірно. І друге, що фактично було неможливо повірити ще пару тижнів тому, що всі партії, окрім ультраправих, починають допомагати одна одній для того, щоб на їх дільницях не перемогли ультраправі. Як це відбувається? У Франції дуже специфічна виборча система. У другий тур, на відміну від України, де виходить лише два кандидати, можуть вийти 3-4 кандидати, навіть більше. Всі, хто отримав у першому турі не менш ніж 12,5%. Досі варіанти трикутників, коли у другий тур виходять там три політики, у Франції були поодинокими. Цього разу їх стало кількасот. А на 5 округах навіть був чотирикутник, коли у другий тур вийшли 4 кандидати. Тобто в такій ситуації, а особливо це було важливо в тому, що ультраправі в більшості цих округів були лідерами, зупинити їх було можливо тільки завдяки тому, що ті кандидати, які мали найменше шансів на перемогу, просто відмовлялися від подальшої боротьби і просили підтримати будь-кого або не ультраправого. Це було, з одного боку, виглядає досить просто, але варто розуміти, досі позиціонування макронівців було в тому, що немає особливої різниці між ультраправими та ультралівими. Серед ультралівих цього разу це блок «Новий народний фронт». Домінуюче місце займає партія «Нескорена Франція» Меланшона. Це радикальний політик, як вони кажуть, антиреспубліканський, що для нас важливо, антиукраїнський політик, який пропонує зупинити підтримку України, тому що там це американський проект і так далі.
Звичайно, що підтримати кандидата від меланшонівців – це був дуже непростий крок. Проте більшість макронівців пішли на це. Так само пішли усі ліві на цей крок, включаючи меланшонівців. І вийшла ситуація, коли дійсно вся Франція стала проти ультраправих. І вони програли. Ми знаємо вже результати. Так, Макрон програв. Якщо в попередньому парламенті його блок мав відносну, але більшість, тепер він впав на друге місце, хоча в ситуації, коли ще донедавна всі казали, що його партія, його політсила отримає 90. Ну, якщо дуже-дуже повезе 120 мандатів, а вони отримали більш ніж 160, то це дійсно успіх. На першому місці, як я казав, Новий народний фронт. Це об'єднання, де, окрім Меланшона та неприємних нам комуністів, є цілком притомні ліві, це соціалісти і екологи, які дуже проукраїнські. І це важливо, до речі, тут те, що Меланшон хоч і матиме найбільшу групу депутатів, більш ніж 80, однак і комуністи ще десяток, однак все ж таки не матиме більшість всередині Нового народного фронту, більшість матимуть вже названі соціалісти та екологи. Чому Макрон погодився на дострокові вибори? Справа в тому, що якби він не пішов на них, то перемога ультраправих в 27-му році, коли мали бути і планові президентські, і парламентські вибори, виглядала майже неминучою. Ультраправі здобули перемогу на виборах до Європейського парламенту, в них перше місце, вони можуть сказати, що ми найбільш популярна партія в Україні, а Макрон боїться робити дострокові вибори. Макрон пішов ва-банк, він не ризикував, але він виграв. Ймовірність того, що в 27-му році Ле Пен виграє президентські вибори, тепер суттєво знизилася. Ще одна сенсація цих виборів – гарний результат республіканців. Це помірковані праві, і на ці вибори вони йшли в ситуації глибокої кризи. Ерік Сіоте, лідер партії, погодився на альянс з ультраправим. Це стало шоком для партії. Його спробували зняти з посади, це не вдалося, але по суті республіканці йшли двома колонами. Були сіотісти, які йшли в спільному списку із ультраправими, і були нормальні правоцентристи, які йшли в окремому списку. Вони взяли більше ніж 60 мандатів, це дуже гарний результат, зважаючи на те, в яких умовах це було. Підтримка Сіоте набагато менше, біля 17 мандатів, і це показник теж дуже добре для України. І, звичайно, що самі ультраправі, яким казали, що вони можуть навіть взяти більш ніж половини всіх мандатів, вони взяли лише третє місце, в них 140 чимось мандатів. Це чудовий результат, зважаючи на всі обставини. Отже, що буде далі?
Франція, ну і Україна уникнули двох найгірших сценаріїв. Найнайгірший сценарій – це коли ультраправі мали абсолютну більшість, і тоді просто було однозначно, що це буде прем'єр, який буде ворогувати із Макроном, який буде блокувати його зовнішні ініціативи, який може обмежити поставки України, бо він контролює фінанси. І, до речі, Ле Пен вже говорила про те, що ми щось залишимо, але далекобійну зброю ми не будемо давати, ми відкличемо дозвіл бити по території Росії. Все це дуже неприємні такі для нас сигнали. Другий неприємний сценарій, при якому ультраправі мали відносну більшість, але в такому випадку будь-як довелося би висувати їх прем'єром. Да, вони би не мали б абсолютної більшості, їм було складно провести якісь радикальні рішення, але блокувати якісь президентські ініціативи вони все одно могли би. Чи вирішено всі ризики для України? Ні. Тому що, як я вже нагадав, тепер за політичними традиціями прем'єрство має бути запропоновано представникам лівих. Серед них є меланшонівці, їх багато, і це теж ризик для України. Чи буде він таким сильним? Очевидно, ні. Справа в тому, що серед лівих є багато проукраїнських політиків, крім того, вони не матимуть більшості, значить будуть залежними від фракції президента, і, відповідно, у Макрона буде можливість впливати на них. Крім того, ну, дякую Ле Пен, що вона заявила про відмову підтримати Україну далекобійною зброєю. Тепер лівим буде складніше відмовити Україні, тому що вони ж не хочуть бути такими, як ультраправі. Це теж, до речі, для нас гарно. До речі, один із факторів, яких ще то, що зіпсував результат ультраправих, це стала Росія. Після першого туру посольство Росії у Франції, по суті, привітало Ле Пен і висловило сподівання, що вона виграє. Зараз Росія стала настільки токсичною, що навіть Ле Пен довелося казати, що це втручання, вибори, це неприпустимо. Але очевидно, що це вплинуло негативно на її рейтинги. Ліві кажуть, що протягом тижня визначиться з кандидатурою прем'єра. У президента вже є виток інформації, що президент готовий призначити лівого прем'єра, але не якісь радикальні кандидатури, які там антиреспубліканські. Очевидно, мова йде про меланшонівців. У Меланшона це вже сприймають, хоча фактично там кажуть, що він теж може претендувати на посаду прем'єра. Однак серед лівих вже кажуть, що, очевидно, це буде якась компромісна фігура, не Меланшон і не Олланд. До речі, про Олланда. Екс-президент Франції, якого Макрон дуже поважає, пройшов у депутати.
І Макрон єдиний, кого він позвонив і привітав із цією перемогою, от був саме Олланд. Олланд напередодні казав, що він бачить себе у парламенті як комунікатор, як людина, яка може досягти компромісу між різними фракціями, очевидно, між лівими і макроністами. І те, що ця людина, яка є дуже дружньою до України, пройшла в парламент і буде цим комунікатором, це дуже гарний сигнал для нас. Більш того, багато експертів зараз кажуть, що оце повернення в політику для Олланда може стати трампліном для того, щоб на виборах 27-го року стати кандидатом від соціалістів у президенти. Це виглядає фантастично, але ці вибори показали, що нічого нереального не існує. Тобто досить цікавий варіант. І очевидно, що поки найбільш вірогідним сценарієм є те, що соціалісти виберуть якусь компромісну кандидатуру, погодять її з Макроном, і, очевидно, буде курс такий, який в цілому влаштовує Макрона. Єдине, що може зіпсувати цей сценарій, соціалісти кажуть, що їх умовою є скасування пенсійної реформи. Для Макрона пенсійна реформа є одним із найбільших здобутків його другої каденції. Він навряд чи піде на скасування її. От це той камінь, який може зіпсувати оцю, в принципі, сценарій, який є цілком добрий для України. Сподіваємося, що цього не станеться. І наостанок буквально пару слів глобально, що цей вибор означає для Франції. У Франції багато років вибори йшли, політичний ландшафт був досить простий. Були правоцентристи, голісти і були ліві центристи, соціалісти. Вони змагалися один між іншим, але навіть ситуації, коли було співмешкання, президент від одної партії, а прем'єр від іншої, ну все ж таки між ними було більше спільного, ніж різного. І тому система була досить добре працююча, і все було добре. У 2017 році Макрон хакнув цю систему. Тобто і ліві, і праві були у глибокій кризі. Завдяки цьому темна лошадка Макрон виграла президентські вибори, потім він провів свою партію, яка створювалася на колінці у парламент. Більш того, вона здобула переконливу більшість. І після цього багато хто казав, що традиційні ліві і праві вже померли. Особливо соціалісти, які просто перестали бути популярними і фактично були поза парламентом. І тоді політична система виглядала досить небезпечно. Були центристи-макроністи, і їх атакували з одного боку ультраправі, з іншого ультраліві. Така система, нібито вигідна для Макрона, тому що, все ж таки у центристів завжди більше шансів перемогти, ніж у радикалів. Але в тому варіанті, коли макроністи вже надоїли, виглядає, що альтернатива їм тільки дуже небезпечна для країни, або ультраліва, або ультраправа. Нинішні вибори показали, що ця хакнута система, вона жива, вона повертається, і, можливо, скоро все ж таки і помірковані ліві, і помірковані праві посиляться і стануть більш ключовими політичними силами, посунувши і ультралівих, і ультраправих. І все це, зрештою, зменшує ймовірність сценарію перемоги якихось пропутінських радикалів.
Це добре для Франції, це добре для України. Звичайно, коаліціада ще буде непростою, ми будемо слідкувати за нею. Тож про все важливе ми розповімо вам. Дивіться «Європейську правду», лайкайте наше відео, будьте з нами. Бувайте!